При вирішенні питання, поставленого перед нами, я, в принципі, передбачаю, що експертам ми не відкриємо сьогодні Америку, не здивуємо їх, це наша робота, розуміти, на чиїй стороні стоять суди. А ми намагались систематизувати судову практику з точки зору тих проблем, з яких саме платникам податків доводиться доводити свою правоту в суді, оскільки, знову ж таки, як показує практика, кожна податкова перевірка закінчується рішенням, прийнятим з фіскальних підстав, і тому е, мій слайд, е, наведений першим, проілюструє цей факт тим підтвердженням, що в дев'яноста семи випадках судові спори ініціюють саме платники податків зі зрозумілих причин. Сьогодні ми намагаємось процитувати деякі корисні, можливо, для вас рішення і надати на них посилання для того, щоб ви могли використовувати їх при своїй захисній позиції. Отже, розбіжності поглядів з податковою дозволили нам виділити наступну актуальну проблематику судових спорів в минулі роки. Це відома всім участь у фіктивних правочинах, це бюджетне відшкодування П Д В та робота з системи електронного адміністрування П Д В, це деталізація первинних документів. І іншу проблематику досить широку ми розглядаємо на прикладі валютного регулювання і касової дисципліни, оскільки все ж таки орієнтуємось на підприємців, тих, у кого більше всього питань виникає. І під зірочкою сьогодні розглядаємо трансфертне ціноутворення. Отже, що стосується проблематики справ щодо фіктив... участі в фіктивних правочинах, як ми знаємо, знову ж таки в діалектиці розглядається донарахування з податку на прибуток та податку П Д В. І, в принципі, суди вже сформували усталену, я б сказала, позитивну практику з точки зору платників податків. Ми наводимо позитивні рішення, які підтверджують позицію суду щодо того, що, ну, по-перше, за несумлінність контрагента платник не може нести відповідальності, оскільки діє в межах законодавства, якщо оформлює всі первинні документи і виконує необхідні мінімальні заходи підтвердження своєї операції. І незважаючи на те, яким чином склалася судьба контрагента, все ж таки суд стоїть на боці платників податків. Це стосується майже більшої, більшого відсотку спорів щодо фіктивних правочинів, в тому числі і з підстав відсутності контрагента за місцезнаходженням. Справи щодо провадження контрагентом платника відносин, спрямованих на формування вигоди, судами із тої статистики, яку розглянули ми і змогли систематизувати, все ж таки досліджують той правочин, який укладався безпосередньо між платником та його контрагентом, і не зупиняються на ланцюгу постачання, як це здійснює у нас податкове, що також, в принципі, діє на користь платників податків.
Що стосується справ про неможливості проведення зустрічної звірки, то суди у наведених рішеннях, зокрема, зазначають, що намагання провести зустрічну звірку не може ототожнюватися з проведенням зустрічної звірки і отриманням негативної на користь платника податків інформації, а тому, знову ж таки, не несе для платників податків негативних наслідків. Так, місце знаходження я вже зазначила. Деталізація інформації у первинних документах. Сьогодні ми трошки торкалися цієї теми. Я буду солідарна зі своїми попередніми колегами щодо того, що, в принципі, платники податків мусять зараз деталізувати інформацію так, як тільки можуть, в самому документі та додавати необхідні додаткові підтвердження. Однак, коли доходить до суду, то в наведених рішеннях суд, зокрема, стверджує, що законом не встановлено ступеня деталізації первинної документації, і тому сама її наявність і коректне оформлення вже є підтвердженням того, що контрагент, що платник, перепрошую, діє в рамках чинного законодавства. Спори щодо бюджетного відшкодування П Д В, ну взагалі щодо П Д В, розглядаються в основному, як я вже зазначила, на підставах, пов'язаних і з податком на донарахуванням податку на прибуток, оскільки загалом виникають і справ про ведення фіктивної діяльності. Однак на окремих підставах досить індивідуальні існують спори, тому ми розглянули не стільки індивідуальні підстави, скільки, можливо, проблематику, яка стосується зараз майже кожного. Це реальне отримання бюджетного відшкодування з П Д В. Значить, на першому слайді ми наводимо рішення, які підтверджують, що, знову ж таки, склалася усталена практика, за якою платники, не отримуючи бюджетного відшкодування, звертаються до суду з проханням, увага, стягнути суму бюджетного відшкодування, і в більшості випадків суд задовольняв такі вимоги. Однак, мабуть, вже юристи знають, наприкінці минулого року Верховний суд виніс рішення, і після нього вже був ряд інших рішень, згідно якого суд підкреслює, що формально суд не має таких повноважень, як стягнення сум, належних платникам податків, а тому я закликаю вас уважно ставитись до формування прохальної частини позовних вимог, оскільки якщо, наприклад, зазначити зобов'язати певний орган, то в суда не буде намагань вже на формальних підставах розвернути ваш позов. Щодо системи електронного адміністрування П Д В, ну тут більше рішення, яке ми наводимо, оскільки воно усміхнуло нас, і оскільки сьогодні от Петро зранку зазначав, що вже припинились намагання убити систему електронного адміністрування, ну ми знайшли рішення, в якому платник податків звертається до суду на підставі того, що в минулому році він не зміг зорієнтуватись з системи електронного адміністрування і платив на старі рахунки, діяв в старому порядку і просить суд зарахувати йому сплачені кошти, і просить суд призупинити діяльність системи електронного адміністрування, оскільки вона працює некоректно. Ну, безумовно, суд відмовив у такому проханні, однак наводимо просто для розрядки обстановки це рішення.
Значить, справи іншої проблематики ми розглядали на прикладах касової дисципліни і прикладі валютного регулювання. Спори щодо касової дисципліни, знову ж таки, з тої статистики, що ми можемо узагальнити із загальнодоступних джерел і з тої практики, що в нас склалася, загалом також вирішуються на користь платників податків, оскільки зауваження податкової є в більшості випадків формальними та досить типовими. Так, наприклад, справи щодо несвоєчасного виконання запису в КОРО суд вирішує з твердженням того, що ведення КОРО не може ототожнюватись з оприбуткуванням або неоприбуткуванням готівки, і тому відсутні підстави для застосування відповідальності. Справи щодо е, порядку е, щоденного друкування зет-звіту також суд підкреслює е, позитивну для платників податку позицію щодо того, що е, не, не, не друкування протягом певного часу зет-звіту не означає вчинення е, декількох правопорушень, як це вважає податкова, що це правопорушення триваюче і повинна застосовуватись відповідальність як в одному випадку, а не для кожного випадку, як це намагається здійснити податкова. Справи щодо недоліків у реквізитах розрахункового документа також судом не ототожнюються зі справами, в яких розрахунковий документ відсутній як такий, і тому, в принципі, вирішується на користь платників податків, оскільки, знову ж таки, зазначають, що відсутні підстави для виникнення відповідальності. Ну і е, позиція суду щодо періодичності друкування зет-звіту нами доводиться, наводиться у вище наведених рішеннях, оскільки е, раніше платники податків посилалися, зараз продовжують посилатись на те, що законодавство не встановлює періодичності для е, відліку доби, однак суд е, підтримує в даному випадку позицію податкової, оскільки вважає, що доба закінчується о двадцять четвертій годині, і тому, наприклад, там з дев'ятої до дев'ятої ви не можете обраховувати свою добу для роздруківки зет-звіту. Щодо валютного регулювання, ну це справи, мабуть, відомі і знайомі платникам, імпортерам та експортерам. Тут, в принципі, спори стосуються моменту відліку дев'яноста днів, які зараз діють для нас в експорті, зокрема. Суд визначає, що для експорту це дата оформлення В М Д або дата оформлення акту. Тут а, спори стосуються того, який саме орган та в які строки повинен накладати санкції. Податкова накладає санкції, як кажуть на практиці, однак суд вважає, що таким органом є Національний банк України і що а, санкції накладаються в порядку двісті п'ятдесятої статті Господарського кодексу України, яка у нас е, встановлює шестимісячний строк е, для, для застосування відповідальності з моменту виявлення е, е, такого правопорушення і річний строк з моменту його вчинення.
Що стосується валютного регулювання, то тут ми знайшли також цікавий прецедент. Ну, я не скажу, що прецедент, тому що рішення абсурдне, але знайшли цікаве рішення, на яке звернули увагу в минулому місяці. Буквально окружний адміністративний суд міста Києва виніс рішення, в якому суддя посилається на те, що хоча закон і встановлює сто вісімдесят днів для розрахунків, і при цьому надає прямі повноваження Нацбанку для того, щоб обмежити цей термін, і Нацбанк, ми знаємо, давно вже обмежує його до дев'яноста днів. При цьому суд посилається на принцип верховенства права і вказує, що платники податків можуть не користуватись постановою про дев'яносто днів і можуть е, вживати для себе сто вісімдесят днів, зазначені в законі. Ну, знову ж таки, повторюсь, я не думаю, що це е, така позиція, якою слід користуватись всім вам, але, можливо, це рішення буде для когось корисне або когось е, з вас заставить усміхнутись, так як нас. Е, Що стосується трансфертного ціноутворення, знову ж таки, погоджусь з е, одною з моїх колег, яка виступала сьогодні зранку, з приводу того, що, на жаль, статистика спорів з трансфертного ціноутворення не надає, скажімо, показових рішень, які б давали нам розуміння щодо тих питань, які нас зараз турбують. В основному вона створилась у дві тисячі чотирнадцятому році, оскільки дата подання звіту вперше виникла в дві тисячі тринадцятому році, відповідно, такий обов'язок вперше виник. І в основному спори стосуються щодо того, що податкова намагається змусити крупних платників з огляду на уявлення податкової про пов'язаність осіб подати звіт про контрольовані операції. Ну, практика показує, що платники доводять в судовому порядку свою правоту. Сьогодні ми зупинились скоріше, знову ж таки, на деяких особливих рішеннях, які, можливо, будуть для вас такими корисними орієнтирами. Значить, по-перше, у нас існує питання, яке, в принципі, кодексом врегульоване, однак податкова вважає по-своєму, як завжди, щодо перехідного періоду подання звіту. Суд в даному випадку в тих справах, номери яких наведені, все ж таки притримується думки такої, яка визначена в кодексі, підтримує платників податків з приводу того, що оскільки обов'язок вперше виник першого вересня дві тисячі тринадцятого року, то відповідно і період, який береться для обрахунку, це період з першого вересня по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року. Є у нас таке роз'яснення щодо трансфертного ціноутворення, де ми знаємо, податкова вказала, що спільна діяльність вважається також пов'язаною особою. Ну от ми наводимо рішення, в якому суд підтримує позицію платників податків і підкреслює, що особа не може бути пов'язана сама з собою, тому е, спростовує таке твердження податкового органу. Спори щодо технічних помилок у складанні звіту про контрольовані операції вирішуються судом також на користь платників податків, оскільки суд визначає, що відсутня відповідальність за певні нюанси складання звіту, є тільки відповідальність за неподання такого звіту.
І, значить, про Кіпр сьогодні багато говорили. Ми також наводимо рішення, яке стосується Кіпру. У справі, в якій платник мав відносини з компанією з Кіпру, як ми знаємо, Кіпр було включено до переліку низькоподаткових резиденцій двадцять п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року, і платник податків не враховував цілий рік для того, щоб подавати звіт про контрольовані операції. Однак податкова, знову ж таки, не згодна, і суд в даному випадку підтримує податкову. Він визначає, що оскільки звітним періодом для цілей трансфертного ціноутворення є рік календарний, то тому той рік, в якому ваш платник податків, ваш контрагент потрапив до переліку низькоподаткових резиденцій, повинен в повному обсязі враховуватись вами для розрахування ліміту. Проходження та виграшності спорів в судах. Хочеться відзначити, що в місцевих адміністративних судах близько вісімдесят п'ять відсотків справ вирішуються на користь платників податків, оскаржується тільки невелика їх частина, близько тридцять відсотків до суду апеляційної інстанції, а до ВАСУ ще й менше. І, в принципі, навіть якщо не зважати або зважати на кількість рішень, які виносяться на користь або не на користь платників податків у інстанціях за переглядом, все ж таки можна вивести такий грубий показник у шістдесят відсотків. Це ті рішення, які були прийняті судами на користь платників податків, не переглядались, не оскаржувались і не змінювались. Тобто ми сподіваємося, що наведена статистика буде обнадійливою для вас, що рішення, які ми навели, будуть використовуватись вами в якості, можливо, корисних цитат. І я знаю, що юристи давно користуються єдиним державним реєстром судових рішень, однак звернення моїх клієнтів підтверджують, що не всі бухгалтери мають змогу і можливість їм користуватись, тому ми вас закликаємо також використовувати цей реєстр для розуміння власної успішності в майбутньому і е, успішності позиції, і для розуміння того, чи слід ініціювати спір з податковою і які можуть бути перспективи такого спору. Отже, дякую вам за увагу.
Спасибо большое.